Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні у нас слово про Покрову. Від села до міста йде Покрова чиста. Мати Пресвятая землю покриває чи сніжком, чи листом, а дівчат намистом і вінцем весільним, а козацтво вільне добром наділяє. Славно величає, шелестить діброва, це ж прийшла Покрова. Осінь чарує й тішить нас, стихла дібровонька. Осінь танцює з вітром вальс, наче дівчинонька. Вже відлетіли пташечки, тиха дібровонька. Землю вкриває листячко, це ж бо покровонька. Осінь спішить до обрію, швидко минає час. О, пресвята Покровонько, ти захисти всіх нас. Просим тебе, Покровонько, нашу любов прийми. Дай же нам світлу доленьку, визволи від війни. О, пресвята Покровонько, нашу любов прийми. Дай же нам світлу доленьку, визволи від війни. Оце всенародне свято сьогодні втілює в собі аж три свята: Покрова, День захисників вітчизни і День козацтва. Вони повинні бути разом, адже свята Покрова є покровителькою нашого славного козацтва, наших захисників України. Слово «козак» ми чуємо від самого маличку. О, славний козак росте, кажуть, характеризуючи підлітка. Козацького здоров'я бажаємо ми один одному.
А ще читаємо і співаємо: козацькому роду нема переводу і не буде, допоки стоятиме Україна, допоки є наші захисники, допоки існують славні українські козаки. Слава козакам! Слава захисникам!